Гривню відпускають. Національний банк України перейшов до гнучкого курсоутворення на валютному ринку. Тепер офіційний курс гривні до долара визначатиме середньоринковий показник міжбанку. Залежно від ситуації, регулятор зможе переглядати його щодня. В НБУ стверджують, коливання контролюють.
Останні роки банківська система накопичила достатній досвід та міцність, а Національний банк має достатній інструментарій для врегулювання короткострокових нестабільностей на ринку.
Інструментарій простий – частково обмежити валютні операції для підприємств і надавати комерційним банкам швидкі позики, аби перекрити розриви ліквідності. Ці кредити можуть надходити до фінустанов протягом 1-2 днів.
Он сфокусирован на субъектах хозяйственной деятельности для того, чтобы в первую очередь они могли спокойно проводить операции, были уверены в том, что они их проведут. С другой стороны, убрать возможное спекулятивное давление и не дать возможности раскачивать рынок.
В українських банках нововведення схвалюють. Кажуть, вони не погіршать роботу фінустанов. Навпаки, переконують банкіри, допоможуть стабілізувати курс гривні на готівковому ринку.
Это нужно было сделать раньше, месяца 2-3 назад, так точно. Я не вижу проблем для корпоративных клиентов. Почему? Потому что клиент, которого мы знаем, мы ему можем установить овердрафт, и мы ему устанавливаем овердрафт, мы можем зачислить этот овердрафт на счет не утром, а вечером предыдущего дня.
Ограничения должны отсечь спекуляции, потому что возникает замедление оборота, невозможно в течение одного дня купить, продать валюту, купить, продать, раскрутить курс, заработать на сиюминутных колебаниях.
У Нацбанку запевняють, підвищений попит на іноземну валюту в Україні не має економічного підґрунтя. Ажіотаж спричиняє в першу чергу політична нестабільність в державі. Хоча регулятор заспокоює, мовляв, ситуація на міжбанку стала керованою. Анастасія Іванцова, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».